Багато господарських робіт та мало часу? Подрібнювач D R двісті п'ятдесят від TMS Agro візьме на себе все. Це універсальний подрібнювач, котрий включає в себе сінорізку та зернодробарку, працює від однофазної або трифазної мережі. D R двісті п'ятдесят здатен подрібнювати солому, сіно, суху траву та зерно, що ідеально підходить для комбікорму або для підстилки. Подрібнена сировина засвоюється в тварин значно краще, а також цю сировину можна використовувати для гранулювання. В комплект входить дві сітки три та шість міліметрів, тож обирайте фракцію, яка підійде саме вам. При цьому D R двісті п'ятдесят подрібнює дуже швидко. Продуктивність на сіні або соломі до двохсот п'ятдесяти кілограмів за годину, а на зерні до чотирьохсот кілограмів за годину. Тож за декілька годин ви можете собі приготувати корм на цілий тиждень. D R двісті п'ятдесят стане незамінною технікою. Міцна продумана конструкція, надійний ротор робить його довговічною та стабільною в роботі. Обирайте подрібнювачі від TMS Agro, економте свій час, сили та кошти.